Добрий день. Хочу поділитися, я робила чистку у Олександра Жаркова сорок днів. Скажу, що починала, ну, був інтерес, читала відзиви інших людей, мені дуже було цікаво це зробити. За цей час в мене нормалізувався стан, я відчула свою якусь внутрішню опору, мені якби не відкликаюся так на якісь події негативні, тобто є яка, якийсь як захист всередині мене. І будь-які от провокації я їх не сприймаю на свій рахунок, і я якби тримаю баланс. Дуже за це вдячна. І так я прям це відчула, що мені кожен день хотілося це робити, і я відчувала внутрішні сили. Сили робити і більш позитивний якийсь настрій. І саме більше мені, що якби сподобалося, це ось ця внутрішня опора, яка мене от підтримує, і я якби не, не маю такого дисбалансу, і нема такого негативу на якісь події. Тому е, хочу далі якби цей баланс е, підтримувати. І далі от так вирішила ще читати молитву, щоб мати цей опору і віру в себе. І що як, ну, якби свої якісь всі дії, плани, вони ну, реальні, і ти можеш реалізувати і не впа-, не с-, не падати в цей негатив, і не підпадати під вплив цих провокацій. Тому дуже вдячна Олександру. Ну, на все добре, дякую.